Антиросійські санкції подовжила Європа іще на один рік щонайменше. Усе через анексію українського Криму. двадцять п'ять за Цельсієм у Львові і дев'ять тисяч тонн сміття просто неба. З деяких районів міста його не вивозять вже місяць. Найновіший український транспортник Ан сто тридцять два Д в небі над Парижем. Авіасалон Ле Бурже там сьогодні стартував. дев'ятнадцяте червня, понеділок, дев'ятнадцята на годиннику. Час новин в ефірі П'ятого каналу. В студії Артем Овдієнко. Вітаю. Зону екологічного лиха просять оголосити Львів місцеві депутати. Із відповідним проханням звернулися вони до парламентаріїв. Нині ситуація в місті справді критична. Утім, чия це провина? Місцевої влади через її бездіяльність, як на цьому наголошують конкуренти «Самопомочі» Андрія Садового, чи, може, змови всеукраїнських можновладців, як на цьому наголошує сама «Самопоміч» Андрія Садового, розбиралися кореспонденти П'ятого.
На вулицях Львова накопичилося майже дев'ять тисяч тонн сміття. В деяких районах його не вивозили більш як місяць. Через побутові відходи не видно і контейнерів, їх викидають просто на дорогу.
Не то, що смердить, то щурі є. То щурі, по, по під'їздах блохи заводяться.
Через критичну ситуацію зі сміттям зібрали екстрене засідання комісії з питань надзвичайних ситуацій.
Фізично нема куди вивозити відходи, фізично нема куди. Куди, коли далі блокують наші машини, машини, які офіційно вивозять відходи.
У місті на десять відсотків зросла кількість кишкових інфекцій, підрахували медики. А ще у місцях накопичення мотлоху перевищені допустимі норми аміаку і сірководню.
Температура тепла, процеси гниття відбуваються. Мухи є переносчиками тої інфекційної зарази. Спочатку вони повзають по тих смітниках, потім вони летять вам на кухню і своїми лапками переносять збудники інфекційних хворіб.
Обласна ж влада переконана, сміттєва криза – не що інше, як бездіяльність міських чиновників.
Кожного разу допомагати місту Львову, звичайно, є складніше, тому що система вивозу твердих побутових відходів на сьогоднішній момент є загублена, а самі перевізники є дезорганізованими. На превеликий жаль, як і раніше, Очільники міста Львова не зустрічаються з громадами і не переконують громади для того, щоб громади пішли на зустріч місту Львову.
У міськраді зізналися, самостійно не можуть розв'язати проблему зі сміттям і просять парламент визнати Львів зоною надзвичайної екологічної ситуації.
Історія з львівським сміттям докотилася аж до Верховної Ради. Лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк пригрозився, що цього тижня на засідання ходити він не буде, бо оголошує голодування на підтримку львів'ян, а голодувати збирається під адміністрацію президента.
Я оголошую голодування, підтримуючи львів'ян і протестуючи проти свавілля центральної влади в Україні в двадцять першому столітті. На жаль.
Рішення Олега Березюка одноосібне. Чи підтримає його фракція, він не знає, але сам уже розклався на сходах на Банковій.
Звичайне голодування з водою. Залежить це, як воно довго буде, від президента України, прем'єр-міністра України, від їхніх реальних дій.
Колеги з інших фракцій підтримувати Березюка наміру не мають.
Е, ні, я не збираюся приєднуватися до голодування, я і так хорошо виглядаю. Мені немає куди голодувати. Якщо, знаєте, як кажуть, поки гладкий схудне, худий здохне.
І кивають в бік львівського міського голови.
Андрій Іванович, візьми і зроби, побудуй сміттєпереробний завод. Є два мільярди гривень на розвиток Львова. Візьміть і побудуйте цей завод.
Шановний Садовий, якщо ви дійсно мер, а не просто мусорщик, який розводить по всій Україні сміття, то будьте добрі, використайте кошти, зберіть громаду, побудуйте сміттєві заводи. Це не функція президента і адміністрації президента вивозити зі Львова сміття.
Прем'єр тим часом заявив, готовий виділити з резервного фонду п'ятдесят мільйонів гривень на побудову полігону твердих побутових відходів. Саме стільки проект оцінює обласна влада. А поки що просить інші міста України прийняти львівський непотріб.
От я хочу зараз, я хочу зараз попросити всю країну, шановні колеги, міські голови, сільські голови, якщо до вас раптом звернеться голова міста Львів за допомогою щодо е, підтримки певний період часу вивезення сміття зі Львова, я вас дуже прошу, будь ласка, якщо це ви можете зробити, допоможіть.
Анна Мірошниченко та Марта Шикула, Львів, Київ, п'ятий канал.
Одеський нафтопереробний конфіскований. Рішенням Суворовського райсуду міста підприємство вартістю двісті мільйонів доларів повернуте державі від олігарха Сергія Курченка, якого ще назвали гаманцем родини Януковичів. Нині Курченко переховується в Росії і слідство йому закидає серед іншого оборудки з нафтою і недоотримання державою податків на понад два мільярди гривень. А окрім нього, у провадженні фігурують іще вісімнадцять осіб. Один із організаторів злочинної схеми, заступник головного директора підприємства, пішов на угоду зі слідством в обмін на умовний термін. Іншим фігурантам справи загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Ми є першопроходцями у застосуванні спеціальної конфіскації майна. Раніше Генеральна прокуратура провела процедуру спеціальної конфіскації коштів, які були незаконно здобуті при злочинній владі Януковича. А от стягнення майна, та ще й в такому об'ємі, на даний час є фактично першим.
Що таке «Беркут» та яким діалектом розмовляли спецпризначенці, що били учасників Революції Гідності вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року? Такі питання цікавили суддю Подільської Феміди, який допитував чергову постраждалу у справі командира роти харківського «Беркуту» Віктора Шаповалова. І ще торік в жовтні той визнав свою провину і назвав прізвища колег, які отримували набої зі свинцевою картеччю. Втім, розгляд справи рухається повільно. Зі ста дев'яти постраждалих на тепер в суді опитали не більше двох десятків.
Я їсти не міг, мене годували з, з ложечки.
Спочатку били троє людей, а потім уся рота. Кожний другий намагався вдарити саме по голові. Як результат – перелами обох рук, численні гематоми. Андрій Клименко не запам'ятав облич. Ті, хто бив його вісімнадцятого лютого на Інститутській, були у чорних шоломах.
Всі, хто е, там вибігав, всі приймали участь в побитті. Причому навіть, навіть ті, от, наприклад, мене зловило троє і почали бити. Потім майже чоловік двадцять навколо.
Такого пояснення судді, вочевидь, недостатньо. Він питає потерпілого, чи той взагалі знає, що таке «Беркут» та як його відрізнити від інших спецпідрозділів.
В чому впевнені ви, тому що вас, вам безпосередньо наносили працівники спецпідрозділу «Беркут». А ви знаєте, з якого «Беркуту» ви, до якого спецпідрозділу «Беркуту», а?
Ні, не знаю.
А знаєте, «Беркут» приймав участь вісімнадцятого, з яких міст, ви знаєте?
Ні, не знаю. Не знаю.
А?
Не знаю.
Не знаєте.
Після суддя ставить запитання, яке бентежить потерпілого. Його цікавить, яким діалектом розмовляли беркутівці.
Понімаю, підождіть, хлопці, на якому, на якому діалекті ви розмовляєте, да? Це я теж розумію, це не, недоречно, але може слово якесь було, ну ви сказали, що вони спілкувалися чисто на російській мові, да?
Ну, важко сказати, я не можу стверджувати.
Зрозуміло, будь ласка, продовжуйте.
Екс-командир роти харківського «Беркуту» Віктор Шаповалов продовжує запитання судді.
Знаете ли вы, с каких регионов подразделения Беркута там и внутренних войск находились? Именно на этом месте, где вы получили?
Ні, не знаю. Ви не бачили мене, тому що я був в шоломі, значить, я не винний. Розумієте, питання таке. Ви його не бачили, чи взагалі питання, а ви знаєте, з якого Беркута, з Харківської, з Львівської, я маю розбиратися. І єдине, що я точно знаю, били абсолютно всі.
По показам потерпілих, які надавали покази, і по показам самого Шаповалова, то на той час в різних місцях ще перебували як працівники внутрішніх військ, так і працівники інших спецпідрозділів підрозділів Г М В С. І тому саме для судді цікавить, що саме в цьому місці от були працівники «Беркуту».
Адвокат обвинуваченого вкотре наполягає, показання проти Шаповалова не підтверджуються.
Ніхто не впізнає його як учасника події. Може, можливо, якісь інші докази прокурора, я не виключаю, що якимось іншим чином встановили, що він там був.
Сам обвинувачений відмовляється від коментарів.
Я вашему каналу не верю. До свидания.
Наступного понеділка суд продовжить слухати потерпілих. Зі ста дев'яти постраждалих поки що опитали майже двадцятьох. Шаповалову інкримінують побиття і знущання над майданівцями, незаконне використання зброї та перевищення службових повноважень. Юлія Божко, Олександр Павленко, П'ятий канал.
Двоє українських військових поранені протягом сьогоднішнього понеділка. Російсько-окупаційні війська більше двадцяти разів відкривали вогонь на сході. Така інформація від штабу проведення антитерористичної операції станом на вісімнадцяту годину. Найбільше збройних провокацій було на Приморському та Луганському напрямках. двадцятиоднорічного пораненого військового доправили із-під Авдіївки до Дніпра. Хірурги міської клінічної лікарні вже провели першу операцію. Зуміли вони зберегти захисникові три пальці. Наразі армієць у тяжкому стані і попереду в нього іще кілька хірургічних втручань.
При такой страшной травме кисти, которым является огнестрельное ранение, в частности минно-взрывное, повреждаются очень многие э, структуры. Это и кости, и суставы, и нервы, и сосуды, лимфатические сосуды, и сухожилия. Как бы комбинированная травма, которая очень э, трудно поддается лечению и восстановлению.
Пам'ять сімох бійців двадцять четвертої механізованої бригади, загиблих три роки тому під час звільнення Сіверська, вшанували на Донеччині. Армійці тоді потрапили у ворожу засідку. Торік на місці їхньої загибелі силами бригади встановили пам'ятний знак. Нині іще один звели вже коштом волонтерів.
З іконою та хлібом Ярослава Прихід, мати загиблого три роки тому двадцятиоднорічного бійця, вперше приїхала на місце загибелі сина Юрія.
Тільки зателефонував: мамо, я вже на сході. Я все казала, сину, вважай. Він все казав, мамо, я вважаю. Я тут втратила своє найдорожче, якого я дуже любила. Я ніколи не подумала, що так далеко від дому він віддасть своє життя.
На початку літа дві тисячі чотирнадцятого двадцять четверта механізована бригада робила перші кроки з визволення захоплених терористами територій. Три роки тому батальйонно-тактична група бригади намагалася зайти в тил Ямпільського блокпоста і допомогти бійцям двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади.
Тут на дороге стояла, стояли КАМАЗы ихние. И разведка, наша разведка вместе с комбатом подошла, получается, к этим КАМАЗам. На КАМАЗах никого не было, а этими КАМАЗами они просто приманили, получается, наших.
Наши сели на технику, на эти КАМАЗы, начали их уже выводить оттуда, и с двух сторон началась засада. Пошел огонь.
Одним із перших у тому бою загинув двадцятисемирічний командир розвідроти Степан Воробець. Мати загиблого героя каже, син із тринадцяти років опановував військову справу.
Він дійсно, він дуже любив армію, він свою роту так вишколив. Вони все знали, ті хлопці. Вони все знали, вони, вони такі були підготовлені. Так він любив свою роботу і вкладав свою, повністю себе цій роботі. Він нічого не хотів, хотів спокійно ростити своїх синів.
Загалом дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого між селом Закітним та містом Сіверськом загинули семеро бійців двадцять четвертої бригади.
Подполковник Ляшенко, командир батальона. Сразу хлопцы погибли на месте. Один у меня на БТРе, один был двухсотый, сразу Юра Прохид. Витя Сывак, не успели, был тяжело раненый, не успели его спасти. Вот остальных э, двоих человек, это Колю Шиногу и Андрея Павсюка, мы забрали через две недели, когда уже все, когда Закотное было уже взято.
Торік на місці загибелі силами двадцять четвертої бригади вояки встановили пам'ятний знак. Цього року за кілька метрів від нього волонтери на знак подяки за визволення звели ще один. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область, П'ятий канал.
І ще на один рік продовження Євросоюзом антиросійські санкції через анексію українського Криму. Обмеження діятимуть щонайменше до кінця червня дві тисячі вісімнадцятого року, а запровадили їх іще два роки тому. Санкції стосуються імпорту продукції, інвестицій та туристичних послуг. Рішення ухвалили на зібранні міністрів закордонних справ Є С у Люксембурзі. Ціна за спробу анексію та агресію має зростати. Таким дописом в своєму Фейсбуці на рішення Євросоюзу відреагував український президент. Із робочим візитом до Сполучених Штатів попрямував сьогодні Петро Порошенко. Там він має вперше зустрітися із американським колегою Дональдом Трампом. Сирійський винищувач збитий над провінцією Рака силами міжнародної коаліції, що її очолюють Сполучені Штати. Дамаск заявляє, їхній літак саме виконував рейди проти бойовиків ІДІЛ, і такі дії коаліції матимуть негативні наслідки для боротьби з тероризмом. Натомість американські військові кажуть, сирійський літак скинув бомби неподалік загонів опозиції, підтримуваних Вашингтоном. Тож збити цей літак – то був прояв колективної самооборони. Ще рік тому британці проголосували за вихід з Євросоюзу, але лише зараз розпочалися в Брюсселі переговори щодо самої процедури Брексіту та умов, які сторони мають іще узгодити. Чергова ж затримка із початком переговорів була через дочасні вибори, на яких чинна прем'єрка жадала отримати керований парламент, що підтримував би її сценарій жорсткого Брексіту. Натомість її задум провалився, консерватори втратили більшість, і сценарій виходу Британії буде іншим. Михайло Прудник докладніше.
Нарешті стартували. У Брюсселі почали обговорювати умови виходу Великої Британії з Європейського Союзу. На першому етапі порушили три питання: долю громадян Є С та Британії, які опиняться по різні боки кордону, встановлення пунктів пропуску та виконання фінансових зобов'язань Лондона.
Ми починаємо новий етап нашої роботи, щоб побудувати глибоке і спеціальне партнерство з Європейським Союзом. Безсумнівно, важкі часи переговорів попереду, та все ж робитимемо все можливе, щоб укласти угоду, яка відстоюватиме інтереси усіх громадян. Наша мета зрозуміла. Ми повинні вирішити головні напрямки Брекзиту. Це стосується громадян, політики Є С щодо кордонів, зокрема на єдиному сухопутньому в Ірландії. Я сподіваюся, що ми зможемо визначити пріоритети.
Початок переговорів перенесли через проведення дострокових парламентських виборів. За їхніми результатами консервативна партія Терези Мей втратила більшість. На прем'єра дедалі більше тиснуть парламентарі, вимагаючи відмовитися від суворого Брекзиту, який вона хотіла провести, заручившися підтримкою виборців. Тепер цей варіант втілити буде складно. Британія пропонує відмовитися від нинішніх жорстких чи м'яких умов виходу. Лондон прагне до відкритого Брекзиту, який дозволить країні бути активним учасником у всіх процесах Європи.
Починаються переговори щодо Брекзиту, однак вони мають бути спрямовані на перспективу, на майбутнє, а не зациклені на поточних фінансових проблемах.
Британці хочуть зберегти доступ до єдиного ринку Є С, а відновлення прикордонного контролю не має вплинути на економічну співпрацю та потоки робочої сили та послуг, каже Джонсон. Безперешкодний потік людей, капіталу, товарів та послуг є чотирма головними цінностями Європейського Союзу, який Лондон може втратити у разі виходу. Михайло Прудник, П'ятий канал.
Партія Еммануеля Макрона здобула впевнену перемогу на парламентських виборах у Франції. За підрахунками, партія президента «Вперед Республіка» отримає триста вісім місць. Це абсолютна більшість, адже усього мандатів п'ятсот сімдесят сім. На другому місці права партія республіканців, у них сто тринадцять мандатів. сорок два місця у соціалістів, які досі були керівною політичною силою. І це найгірший результат за час їх існування. Водночас у новому парламенті рекордна кількість представниць прекрасної статі. Депутатські мандати здобули двісті двадцять три жінки. Наймасштабніший в світі авіасалон стартував у передмісті Парижа Ле-Бурже. Для авіавиробників це можливість показати новинки та укласти вигідні контракти. Не минеться там і без української прем'єри. Антонов представить новітній транспортник Ан сто тридцять два Д.
Понад дві тисячі компаній із сорока семи країн світу. Провідні авіавиробники намагаються не пропустити найбільшу виставку. Загальна площа, де розмістилися літаки, гвинтокрили та безпілотники – триста двадцять чотири тисячі квадратних метрів. Це як сорок шість футбольних полів. Лише у день відкриття очікують майже двісті тисяч людей. Серед них і французький президент Еммануель Макрон. Найбільше експонатів саме у господарів. Нині авіасалон відкритий для виробників та підприємців. А глядачі на новинки зможуть подивитися з двадцять третього червня.
Передусім, це чудова бізнес-платформа, що дозволяє зустрітися професіоналам з усього світу. Це дуже важливо. А для широкого загалу це можливість побачити літаки, найостанніші моделі, побачити їх у польоті. І саме такий салон спонукає до інновацій в авіагалузі.
Серед великих літаків і невеличкий приватний автомобіль, що літає. Ним може керувати кожен, хто має ліцензію для польотів. З авто в літак машина перетворюється за лічені хвилини. З дві тисячі двадцятого року чеська компанія, що привезла незвичну новинку до Ле-Бурже, планує запустити його в серійне виробництво. Щоправда, ціна поки що не з дешевих – понад мільйон доларів.
Це чудовий спосіб пересуватися, адже це літак і водночас також автомобіль. Він трансформується у різні транспортні засоби просто під час руху.
Бере участь у виставці й Україна. Антонов представить багатоцільовий транспортний літак Ан сто тридцять два. Він може перевозити різні типи вантажів та десантників і пристосований до експлуатації у складних умовах. Може приземлятися на ґрунтові та високогірні аеродроми. Упродовж салону у небо піднімуться тридцять три літаки. Серед них французький винищувач «Рафале» та американський п'ятого покоління Еф тридцять п'ять. Серед пасажирських глядачі побачать оновлений аеробус А триста вісімдесят, найбільший серійний літак у світі. Оксана Думська, П'ятий канал.
Це всі новини цього випуску. А вже о дев'ятнадцятій двадцять п'ять в ефірі П'ятого каналу очікуйте Ларису Губіну з програмою «Час підсумки дня». Дочекайтеся.